Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз лаконічно оглянемо останні новини станом на вечір суботи. А на календарі, нагадаю, у нас тридцяте серпня. Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент. І паралельно витіснятимуть із цієї платформи про російські наративи. А їх відверто тут до хіба. Отже, до основних тем. Вбивство Андрія Парубія у Львові. Російська пропаганда ликує, і з'явилися деякі докази того, що до цього самого вбивства мають відношення російські спецслужби. Трамп хоче розгорнути в Україні приватну американську армію і водночас готовий вийти із переговорного процесу. Сам президент США, нагадаю, не з'являвся у публічному просторі із вівторка, і уже в американському сегменті соцмереж з'явилися теорії змови про ймовірні проблеми зі здоров'ям в теперішнього очільника овального кабінету, а той передсмертний стан. Отже, до основного. Нагадаю, що сьогодні, в суботу, тридцятого серпня, близько опівдня було повідомлення про стрілянину у Франківському районі Львова і що на місці загинув чоловік. Згодом речниця ем ве ес Мар'яна Рева підтвердила, що загиблий екс-голова Верховної Ради та колишній секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Загибель Парубія підтвердив також президент України Володимир Зеленський. І сказав, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. І ось президент стверджує, що підключили усі служби. Згодом Суспільне повідомило, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах, що кілер був одягнутий як кур'єр служби доставки, і нападник при цьому використовував електровелосипеди. Він зупинився, підійшов до Парубія і вистрілив у нього та поїхав. Уже в мережі з'явилося відео. І на місці злочину, є інформація, знайшли сім гільз. Згодом український журналіст Віталій Глагола із посиланням на власні джерела у поліції стверджував, що у Парубія стріляли аж вісім разів. Далі була інформація про те, що вбивство е, трапилося у Львові на вулиці Академіка Єфремова, сорок шість. І, за словами очевидців, стріляв кур'єр служби «Глово», який після цього сховав пістолет у сумку. Нападник був у чорному шоломі з жовтими елементами та їхав точно на електровелосипеді, і вже з'явилося відповідне е, зображення із е, цим кілером. Зараз його продемонструю. Щодо Андрія Парубія, то нагадаю, що це відомий український політик і державний діяч. І в дев'яносто першому році він разом з Олегом Тягнибоком заснував Соціал-національну партію України. Згодом її перейменували у Свободу. А Парубій з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий роки був депутатом спочатку Львівської міської ради. У дві тисячі четвертому році він був активним учасником Помаранчевої революції, а в тринадцятому-чотирнадцятому роках Революції Гідності, де, нагадаю, був комендантом Майдану. А після втечі з України Віктора Януковича Він за наказом виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова очолив ер ен бе о. Зрозуміло, що з'явилася безмежна кількість реакцій на це вбивство, яке мало місце у Львові. Ось що написала співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Ми пов'язуємо це вбивство з його державницькою проукраїнською позицією та вважаємо, що за цим жорстким злочином може стояти наш споконвічний ворог та терористи – Російська Федерація та її п'ята колона. Москва щиро ненавиділа Парубія як одного із творців сучасної української держави, написала Геращенко. Окрім цього, народний депутат Роман Костенко вийшов в ефір російського екзильного видання «Дощ», точніше телеканалу, і стверджує, що Україна повинна симетрично відповісти на вбивство екс-спікера Верховної Ради Парубія. Ось що сказав Костенко. Росіяни вбивають усіх, і депутатів, і міністрів, і я вважаю, що Україна має ухвалити для себе рішення, як вона відповідатиме на ці теракти. Ніхто вже не перебуває у безпеці, тому це може бути новим етапом війни для знищення інституцій на території Російської Федерації, у тому числі, залежно від того, які рішення буде ухвалено нашим керівництвом. Звісно, не могла не відреагувати на вбивство Парубія у Львові і російська пропаганда. До прикладу, так зване Держагентство ТАСС написало про те, що начебто Парубій керував снайперами на Майдані у тринадцятому-чотирнадцятому роках. І посилаються на такого собі персонажа Тьєррі Лорана Пеле, якого пропагандисти називають французьким бізнесменом і фахівцем з геополітики. І от е, цей француз розповів ТАСС, що начебто стрілянина під час мітингів була організована тими самими людьми, які стояли за протестами, тобто що снайперів координували куратори Майдану, серед яких і був Парубій. Досить е, сумнівний експерт і досить сумнівне джерело. Окрім цього, РІА Новості у замітці про те, що смерть Парубія прокоментував президент України Володимир Зеленський, написали, що він визнав, цитую, факт уничтоження. Також заглядав сьогодні на всякі проросійські, прозетнуті телеграм-канали, і от що написали в, в такому ресурсі, як «Операція Z», воєнкори «Руської весни», який має один і шість мільйона підписників, а то й більше. І там наводиться текст, що Парубій є один із організаторів вбивств на Майдані, і начебто він курував, знову ж таки, снайперами. І також нагадую, що він автор того самого русофобського мовного закону. При цьому поширюють скандальне відео, на якому Парубій начебто прикриває операцію, де готель «Україна» навпроти Майдану Незалежності покидають снайпери. І от що пишуть, що це відбулося під час, цитую, держперевороту дві тисячі чотирнадцятого року, і е, що от кілери начебто виносять свої гвинтівки. А також ці самі зетвоєнкори пишуть наступне і згадують, що Парубій керував підрозділами самооборони Майдану, організовуючи оборону бандами центрального наметового містечка. Ось що пишуть. Схожу, до речі, інформацію поширює білоруський пропагандист Азарьонок. Нагадаю, що це Галташай Лукашенка, який часто з'являється на білоруському Т Б. І він також дублює е, оці от зображення неподалік готелю «Україна» у себе у телеграм-каналі. І поки ми з вами спілкувалися, з'явився вже матеріал, так званий матеріал, сюжет на пропагандистському телеканалі «Росія один», де Парубія назвали одним із кураторів та ідеологів Майдану, який, цитую, стояв в істочниках госпереворота. І звинувачують колишнього голову Верховної Ради, що начебто він організовував розстріли як людей, які мітингували на Майдані Незалежності, а також і беркутівців.
Андрей Парубий стоял у истоков госпереворота на Украине в две тысячи четырнадцатом. Он руководил так называемой самообороной Евромайдана. Именно Парубий давал указания снайперам, которые расстреляли митингующих антимайдана и бойцов «Беркута». Бывшего спикера Верховной Рады также считают причастным к пожару в Доме профсоюзов в Одессе второго мая две тысячи четырнадцатого. Именно по его приказу пожарные машины долго не пускали к горящему зданию. Жертвами трагедии тогда стали сорок восемь человек. В то время Парубий занимал должность секретаря Совбеза Украины. Незадолго до трагедии он был запечатлен в компании неонацистов, перед тем, как они отправились убивать одесситов.
І нагадаю, що кілька днів тому мережа українських проросійських блогерів-втікачів, і їм приписують наближеність до олігарха Новинського, почала прокачувати тезу про те, що нібито Парубій з якимось там планом має стати виконуючим обов'язки президента України і підписати сепаративну угоду із Російською Федерацією. І це все сьогодні підхопив біглий блогер Олешко і почав також розкручувати по соцмережах. От така от конспірологія, що начебто е, згодом Парубія прибрали західні спецслужби, щоб він не підписав е, ймовірне перемир'я із Російською Федерацією. Все виглядає так, начебто із цими проросійськими блогерами україномовними попрацювали представники російських спецслужб. І, друзі, до ще однієї анонсованої теми про те, що Дональд Трамп веде переговори із європейськими союзниками про можливе залучення американських приватних військових компаній до операції в Україні. І саме операцією розміщення П В К американських називає видання The Telegraph, яке поширило ці інсайди. За задумом, начебто, американські приватні компанії будуватимуть укріплення на території нашої держави, а також нові військові бази і захищатимуть американські інтереси у нашій державі. Ймовірно, йдеться про заводи і підприємства, в які вливають гроші американські бізнесмени. І от, як стверджує The Telegraph, такий підхід розглядається як компроміс після заяви Трампа, що регулярні війська С Ш А не будуть розміщені в Україні. І, до речі, джерело в уряді Британії стверджує, що П В К фактично стануть американським черевиком в Україні, що саме по собі є стримуючим фактором для Путіна. І за задумом, присутність П В К має стати сигналом для Кремля, що будь-яка атака на них може спричинити відповідь з боку Вашингтона. Окрім цього, європейські чиновники, які спілкувалися із The Telegraph, впевнені, що це може посилити ефект стримування і водночас знизити внутрішню позицію С Ш А проти іноземного втручання. І план обговорюється в рамках ширших переговорів щодо гарантій безпеки для України, де, нагадаю, провідну роль відіграють Велика Британія та Франція. І серед варіантів ймовірних, ймовірних гарантій безпеки це створення буферної зони між Україною та Росією. Це по-перше. По-друге, розгортання до тридцяти тисяч європейських військових на території України. І нагадаю, що в західній пресі неодноразово ставилося під сумніви, в принципі, присутність іноземного контингенту ем, на території нашої держави, зрозуміло, після припинення вогню. Третє – це патрулювання повітряного простору, щоб відкрити українські аеропорти, і у першу чергу зрозуміло, що йдеться про Західну Україну. А також до гарантій безпеки, це пункт четвертий, входить формування Чорноморської оперативної групи під проводом Туреччини для захисту судноплавства. І от, повертаючись до інсайдів The Telegraph, один із західних чиновників сказав наступне. Головна мета – це продемонструвати українцям, що ми будемо воювати з вами, якщо Росія знову вторгнеться. Ну, доволі така популістична заява е- і досить сумнівне твердження від цього аноніма, бо відомо, що Франція і Британія швидше за все відправлять власні війська в глибокий тил. Сидітимуть солдати НАТО в Мукачево чи то у Львові, але точно не на лінії розмежування. Повертаючись до Телеграф, то у, у випадках гарантій безпеки основний наголос робитиметься на зміцненні Збройних сил України. І точно вже, от посилаючись на власні інсайди, це британське видання пише, що лінії оборони будуть лише охороняти українські солдати, які залишаться головною силою стримування Росії в майбутньому. При цьому українська армія буде переозброєна, пише The Telegraph, та навчена за стандартами Північно-Атлантичного альянсу.
Присутність приватних найманців стане стримуючим фактором, який утримує Путіна від порушення можливого припинення вогню, наголошує газета, і також е- анонсують, що гарантії безпеки можуть бути оприлюднені уже цими вихідними. Нагадаю, що ідею із буферною зоною раніше вже прокоментував український президент Володимир Зеленський і сказав, що вона в принципі уже існує, бо Збройні сили України і окупаційна армія Р Ф давно відтягнули свою важку техніку від лінії зіткнення на відстань до десяти кілометрів. І нагадаю, що про це сказав Зеленський в п'ятницю напередодні. Зацитую українського гаранта, щоб не перекручувати його слова. Тільки ті, хто не розуміють, у якому технологічному стані сьогодні проходить війна, пропонують буферну зону сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. А я навіть чув пропозицію про сто кілометрів. Це зовсім інша історія. Сьогодні у нас важка зброя і так перебуває за десять плюс к кілометрів одна від одної, тому що все уражається дронами. Ця буферна зона, я називаю її мертвою зоною, а хтось називає її сірою зоною. Вона вже існує. І за словами Зеленського, якщо росіяни хочуть мати більшу відстань від нас, вони просто можуть відійти вглиб тимчасово окупованих територій України, які вони зайняли, і там розташовувати свою буферну зону. І відверто <laughs> правий український президент, а в мене таке враження, що деякі наші західні союзники просто відірвані від землі і вигадують якісь гарантії безпеки, сірі зони, чорні зони, буферні зони, і не розуміють, що тут відбувається, відверто відірвані від реалій, і не знають, як припинити цю війну, не можуть посадити за стіл перемовин Володимира Путіна, зате розробляють якісь гарантії безпеки після заве-, після перемир'я, якого, в принципі, поки що немає. Бо, як бачимо, кремлівський диктатор не збирається припиняти цієї війни, перекидується техніка на запорізький напрямок, на Покровський напрямок, і здійснюються терористичні атаки по столиці України, по Дніпру, по Запоріжжю. І нагадаю, що напередодні авторитетне видання Financial Times вийшло з інсайдами про те, що Дональд Трамп висуває ідею із відправленням не лише до України представників американських військових компаній, але й китайських миротворців. І, як стверджувала газета в п'ятницю, Трамп запропонував розмістити китайські війська в якості миротворчого контингенту у відповідь на раніше озвучені заяви від Владимира Путіна. Однак, як наголошує видання, в принципі, Москва не робила таких чітких заяв. І от наводиться у приклад слова і пост російського політолога Владимира Фролова, який він написав в соцмережі X, і він вважається експертом з міжнародних відносин, працював на початку двотисячних в посольстві Росії у Сполучених Штатах Америки.
І він друкує наступне. Путін ніколи не пропонував запровадити китайських миротворців в Україні. І на Алясці п'ятнадцятого серпня сказав Трампу, що хоче, щоб Китай став частиною, цитую, багатосторонніх гарантій безпеки, як це було задумано у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. І з того часу, як пише Фролов, Путін дотримується цієї позиції, а Трамп просто неправильно її витлумачив, неправильно зрозумів Владимира Путіна. Як бачимо, не лише Стів Віткофф не може зрозуміти хотілок кремлівського диктатора, але й Дональд Трамп, коли зустрічається із терористом тет-а-тет на території Аляски. І нагадаю, що після цього саміту в одній із заяв Лавров назвав неприйнятною для Росії присутність іноземних військ на території України, але при цьому називав Китай як ту державу, яка може гарантувати безпеку в майбутньому нашій державі. Нагадаю, що протягом цього тижня також з'явилися реакції від Пекіну, що, в принципі, китайці не збираються направляти свій військовий контингент в Україну в рамках гарантій безпеки, і це було озвучено на брифінгу речником тамтешнього ем зе ес, а його звати Го Цян Куні. Проти ідеї залученням китайських миротворців цього місяця виступив і президент України Володимир Зеленський. І нагадаю, що сказав наш гарант. Нам не потрібні гаранти, які не допомагають Україні і не допомогли їй у той момент, коли ми справді цього потребували. Проти ідеї з китайськими миротворцями виступають також і європейські наші союзники. І на цьому наголошує, власне, Financial Times. І зараз, друзі, до ще однієї анонсованої теми щодо відсутності Дональда Трампа в медійному просторі. І на цьому акцентує увагу видання Clash Report і пише, що Трамп не з'являвся на публіці із вівторка, що, в принципі, для нього незвично. Ми знаємо, що теперішній очільник овального кабінету, якщо не друкує власні соцмережі Trump Social, то точно вибігає із борту президентського літака і постійно та й щось коментує або зустрічається із журналістами. І також акцентується на ще одному моменті, що, в принципі, у графіку немає в Трампа запланованих зустрічей на ці вихідні. Паралельно е, різні соцмережі переповнені повідомленнями про загадкову медійну відсутність президента США, а деякі жовті ЗМІ, в принципі, вже встигли його поховати е, на фоні фотографій, опублікованих раніше цього тижня. Нагадаю, що акцентували увагу на тому, що Дональд Трамп на правій руці має великий шар тонального крему, і згодом речниця Білого дому вийшла із заявою, а це Керолайн Левіт, і пояснювала, що просто в теперішнього очільника овального кабінету стільки рукостискань протягом доби, що не мав такого досвіду жоден попередній американський президент. Через це з'явилися синці на руці Дональда Трампа. І таким чином він їх хоче е, просто приховати. Окрім цього, соцмережі кишать повідомленнями і фіксують е, зростання попиту на піцу в закладах поруч із Білим домом, і начебто стверджується, що е, в ці самі замовлення збільшилися в ледь не на п'ятсот відсотків. Що це за історія із піцею? Вона тягнеться ще із часів холодної війни, і лічильник піци точно не є сучасним винаходом. От свого часу радянські розвідники ввели термін «піцінте». Він відстежує раптові сплески поставок їжі до урядових будівель США, і це начебто означало тоді про ранні сигнали попередження про американські військові дії. І історичні прецеденти підтверджують цей е, нетрадиційний підхід. До прикладу, Це Ер У е, свого часу замовило двадцять одну піцу за одну ніч перед вторгненням Іраку до Кувейту у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Е, подібні сплески спостерігалися перед військовими втручаннями США в Гренаду у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а також на територію Панами у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І, власне, у цю піцу активність і замовлення активної їжі начебто пов'язували із якоюсь екстреною ситуацією, ймовірно, із тим, що Дональд Трамп захворів. І також е, всякі прихильники конспірологічних теорій наводили цитати Джей Ді Венса, віце-президента, який раніше сказав, що готовий стати президентом Сполучених Штатів Америки, якщо з Дональдом Трампом трапиться якась трагедія. Але відверто цю активність із замовленням піци я би персонально, це моя особиста думка, пов'язував із ймовірною спецоперацією із е, поваленням режиму президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Нагадаю, що якісь там кораблики відправилися до берегів цієї латиноамериканської країни і спостерігається активність в Карибському басейні. І нагадаю, що та сама Каролін Левіт раніше назвала його просто ледь не наркобароном і стверджувала, що він ніякий не президент Венесуели, а просто курує наркотрафік. А щодо більш серйозних новин, то буквально щойно з'явилася інформація від агентства Axios про те, що теперішній очільник Білого дому серйозно розглядає можливість відмови від дипломатичних зусиль щодо України, доки одна або обидві сторони не почнуть проявляти більшу гнучкість. Що саме мається на увазі, невідомо, але також це саме агентство сьогодні поширило інформацію про те, що начебто деякі радники в адміністрації теперішній в Білому домі звинувачують уже європейців у тому, що вони підривають мирний трек, який започаткував п'ятнадцятого серпня Дональд Трамп на Алясці, зустрівшись із Владимиром Путіном. Не знаю, що це за радники, хто ці представники команди Дональда Трампа, але схоже, що вони просто перекладають відповідальність, перепрошую, через неможливість врегулювати, як вони називають цей конфлікт між Росією та е, Україною. І насамкінець до найважливішого випуску. Прохання доєднатися до важливого збору. Потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Нагадаю, що моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, збирає на розвіддрони для п'ятдесят дев'ятої бригади та роботизовані системи для двадцять п'ятої бригади, які відстоюють нашу незалежність на одному з найгарячіших напрямків на фронті. Ціль амбітна – півтора мільйони гривень. Я відкрив допоміжну банку і думаю, що ми всі разом зможемо закрити потребу. Переходимо за посиланням, ви бачите на своїх екранах ку ар код, і допомагаємо, хто чим зможе. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу.